Херсонський академічний ліцей, Херсонський академічний ліцей.
Cześć, jestem Klara, urodziłam się w Polsce. Mieszkam i uczę się w Krakowie. Moim językiem ojczystym jest polski. Oto flaga mojego kraju oraz jego godło. Jeśli jeszcze nie wiecie, 21 luty to Międzynarodowy Dzień Języka Ojczystego, który świętujemy na całym świecie. Ukraiński jest językiem ojczystym dla mojej przyjaciółki Sofii.
Уже другий рік я спілкуюся польською мовою, тому що навчаюся у Польщі, але не забуваю свою рідну мову українську. У нашому Херсонському академічному ліцеї проходили заходи, присвячені Дню рідної мови, серед яких був і конкурс декламації поезії. <clears throat> Я обрала наступний твір, який зараз вам і прочитаю. Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вища, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми, лише тому, що не пропала мова. Та й ми ще ж наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі та лукаві стіною стань і мову захисти. Річ й не про те, що мова солов'їна, бо мова глибша, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.